Вітаю вас. Ми продовжуємо наш ефір. Представлю моїх гостей. Це режисер Олесь Санін і також Максим Майоров, історик і співробітник Інституту національної пам'яті. Вітаю вас.
Доброго дня.
Панове, ну, власне, я розумію, що український телеглядач вже і на нашому каналі, і на інших українських каналах бачив відеоролики до, власне, 8 травня, які є. І важливо, що ці ролики робили Інститут національної пам'яті в співпраці, пане Олесь, разом з вами. І вийшло дуже... Я не буду описувати, от давайте перше подивимося той, що мене зачепив, в якому знявся Іван Залужний, якому 97 років, він ветеран, і він втратив свого онука на війні, що маємо сьогодні.
В этом году я мечтал отпраздновать праздник 9 мая, День Великой Победы, со своим внуком, лейтенантом Национальной гвардии. Но он погиб в бою при защите своей Родины. Мой внук часто говорил, что я тоже буду защищать так, как мой дед защищал. Он не раз говорил, я готов отдать жизнь за свободу своей Украины.
Пане Максиме, я так розумію, що героїв для цих відео пропонував саме Інститут національної пам'яті.
Інститут національної пам'яті, він пропонував героїв для, ну, не безпосередньо для цього ролика, а більше для інших роликів, там, які стосуються українців в різних арміях союзників. Також збирали матеріали для роликів про фронтові листи.
Ми ще будемо їх переглядати.
Ну, мабуть, про ролик про Івана Залужного більше пан Олесь може розповісти. Лише я можу додати там кілька слів про те, що, власне, дійсно онук цього ветерана шанованого, він загинув геройською смертю. Це було в районі Амвросіївки в серпні 2014 року. Ну, тобто, ну, є, скажімо, явні паралелі між тими подіями Другої світової війни і тим, що зараз у нас відбувається. Тобто, і тоді, і зараз гинули люди, захищаючи, власне, свою землю від ворога, від агресора.
Олесь, розкажіть, тому що ви були на зйомках, ви керували цим всім, ви спілкувалися, власне, з паном Іваном. І якщо я не можу без сліз на цей ролик переглядати, скільки його переглядаю, не можу, чесно кажучи, стриматися, то як воно було от працювати, треба ж було і знімати, да, і спілкуватися, і говорити. І як пан Іван себе поводив, як він себе почував?
Ви знаєте, зараз, коли зустрічаюся з такими героями, такими людьми, абсолютно переосмислюєш і себе, і свою особистість, і свою професію, все що завгодно. Звичайно, коли ми перший раз зустрілися з Володимиром В'ятровичем, ми давно знайомі, не скажу, що ми там друзі, близькі, але може зараз ми станемо ще ближче, але ми говорили про те, якими справжніми історіями, якими документами ми зможемо розказати правду. Тому що протистояти теперішній агресії, теперішній агресивній пропаганді проти України, взагалі всього світу дуже складно. І ми розуміли, що може бути тільки правда. Я знав, і ми згадали історію, яку десь хтось читав, знав, що була якась історія загибелі. Хтось говорив про те, що ветеран виступив на могилі і сказав, що мій онук загинув за рідну землю, я проклинаю Путіна, я закликаю ветеранів, з якими я разом ділив колись кашу 70 років назад, за те, що вони за своїх внуків не посилали на цю війну. Ми його шукали, знайшли, я приїхав, і коли ми познайомилися, ну, не те, що перед нами людина, не 97 років, абсолютно інакше. Він майстер спорту, все життя, якби військовий, тримався в фантастичному тонусі. Його рідна дочка військова, яка сама пішла, виявилася в Афганістан, вони виховували свого внука ледь не з народження як воїна. І для мене були потрясаюча історія, потрясаючі його слова і ставлення до смерті рідного внука абсолютно неочікуване. Він сказав, немає нічого більшого і немає нічого священного для мужчини і для воїна, ніж померти за рідну землю. І те саме говорила його мама. І це не були слова, знаєте, які люди собі придумують для того, щоб якось вберегтися, щоб не зійти з розуму. Бо це трагедію, яку перенести неможливо. І ховати своїх дітей, ховати своїх внуків – це надзвичайно річ неможливо.
Здається, єдиним сином був.
Так, він єдиний його, єдиний син у дочки, єдиний внук, але він говорив про те, що він не просто продовжив життя своїй сім'ї. Він захистив свою землю і він дав можливість жити своїм побратимам військовим. І ми з ним багато говорили про ці історії, про інші військові. І я розумів, що ця історія, ця смерть не випадкова, і ми це не зробили. Єдине, що ми намагалися на знімальному майданчику не зрушити цю історію відчуття правди і намагатися за той дуже короткий проміжок часу знайти, вибрати ті його справжні слова, які він нам хотів донести. Ми нічого йому не пропонували, не казали, що знімати. Я просто придумав місце, де ми це можемо зняти. Традиційне місце в самому Запоріжжі.
куди збираються ветерани. Воно є в кожному місті, де стоять однакові цифри, 41-й, 45-й, де завжди є вічний вогонь. Але зараз ця пам'ять для нас стала зовсім інакше. І дуже важливо було, як в цій історії, в інших історіях, які ми спільно зробили, знайти оце відчуття правди і не просто не дати вкрасти в нас нашу історію і нашу перемогу, а надихнути так само тих хлопців, які зараз воюють на Сході, і самих себе. Бо мене, чесно кажучи, переповнює. Я за цю роботу брався, щоб якось перебороти в собі страшний сором. Чому за мене помирають, а я тут сиджу в центрі Києва, з вами тут в ефірі сиджу, зустрічаюся в якихось ресторанах, бачу прекрасних жінок, а вони помирають. І мені прикро, мені за цього тяжко, я хотів щось зробити справжнє. І ми оцього трималися, і, слава Богу, знайшли ці історії, знайшли цих людей, вдалося втриматись на цьому лезі, яке веде тебе тільки до правди. Може, тому вони мають, кажуть, що якийсь вплив. Ну, в мене декілька днів вже ціла, ціла історія відбувається з моїми друзями і недрузями в Росії, моїми колегами, дзвінками там з різних історій, телеканалів, їхніх спецслужб і так далі, які намагаються розібратися, що там хто справжній, що ні. І там якісь величезні вже кампанії з приводу цього. Значить, ми добилися свого. Значить, правда рушить стіни, криги, і це єдина наша справжня зброя.
На вірному шляху.
Чесність, гідність і правда.
От, Максиме, справді дуже важливо, що є там ролики зі статистикою, з цифрами, так, але є також ролики з героями, з людьми, які перемогли в Другій світовій війні. Давайте подивимося, власне, сьоме відео і потім обговоримо його.
На фюзеляжі свого літака він намалював орла. Двічі герой Радянського Союзу, кримський татарин Амет-Хан Султан здійснив 600 бойових польотів та збив півсотні німецьких літаків. Ще в першому бою, коли в нього закінчився боєкомплект, Амет-Хан пішов на таран і знищив юнкерс противника. Відразу після звільнення Криму отримав відпустку і приїхав у рідну Алупку, де став свідком примусової депортації кримсько-татарського народу 18 травня 44-го року. За 3 дні зі своєї землі було вивезено майже 200 тисяч людей. До останніх днів свого життя кримський татарин Амет-Хан Султан боровся за право свого народу повернутися на батьківщину предків. 1 лютого 1971 року герой загинув під час випробувань на літаку Ту-16. Амет-Хан казав: «Вільний птах, відчуваючи смерть, піднімається в небо, складає крила та летить каменем до землі. Орли вмирають тільки в небі». Пам'ятаємо, перемагаємо.
Боротьба Аметхан Султана була недаремною, але вона і зараз також потрібна, тому що ми розуміємо, яка ситуація в Криму. Як так виходить, пане Максиме, що 70 років минуло, а, слухайте, війна в Україні і кримські татари потерпають. Це фактично і також депортація, тому що усіма можливими способами їм не дають жити нормально на їх рідній землі.
Ви знаєте, виникає велике відчуття дежавю насправді і з приводу подій на сході України, і з приводу подій у Криму, і та ситуація, в якій опинився кримсько-татарський народ. Велике відчуття дежавю, тому що, здавалося б, ті проблеми, які вже мали б давно ми подолати, пройти, залишити в історії, вони знову постають перед нами. Ну, очевидно, значить, тоді крапка не була остаточно поставлена, тоді війна не завершилася, очевидно. І комплекс проблем, які породили цю війну, він не завершився. Так, перемогли жахливий, страшний гітлерівський режим, але залишився сталінський режим. І, власне, можливо, проблема в тому, що от цей сталінський режим, комуністичний режим, він не був засуджений так, як нацистський режим в той час і пізніше. Цього не відбулося і після краху радянського блоку в 91-му році. І тому деякі сили, деструктивні сили в сусідній державі, вони черпають наснагу якраз в тих часах, коли вони вважали це піком своєї слави, піком своєї могутності, коли вони вважали, що можуть вільно поводитися як завгодно зі своїми сусідами. Ну, згадаємо, тоді в 39-му році Сталін разом з Гітлером розчленував Польщу. Зараз уже теж після того, як відбулася анексія Криму і окупація деяких територій Донбасу, теж уже з Росії роздаються голоси, що звернені там до європейських країн, а давайте поділимо Україну, а у вас там і теж є якісь території, які ви вважаєте своїми в Україні. Тобто виникає відчуття, я повторюся, такого от дежавю і, мабуть, дійсно справа в тому, що остання крапка тої війни ще не поставлена, і, можливо, саме зараз той час, коли ці проблеми мають вирішитися, і, звісно, це для нас дуже болісно, і ми були не готові до цієї війни, ми її не хотіли, але, напевно, нам саме доведеться завершувати цю війну, і ми мусимо її завершити перемогою.
І поставити вже крапку. Але чи у вас також є відчуття дежавю?
Так.
У мене не просто є, але я хотів би сказати про цей окремий ролик. Це взагалі історія, екранізація моєї, ну, якщо говорити про особистісну якусь історію, моєї дружби з Ахтемом Сейтаблаєвим, який зняв кіно свого життя про депортацію кримських татар, і, власне, головним героєм цього фільму «Хайтарма», яку він зняв, і був Ахмедхан Султан. І Очевидно, що кадрів депортації неможливо було знайти. І зараз для того, щоб зробити цей конкретний ролик, ми зверталися до фактично репресованого в Криму кримсько-татарського каналу АТР. І вони там всіми правдами, неправдами передавали нам матеріал, витягали з своїх серверів, в яких була це час обшуків в них ішов, закриття каналу прямо під час виробництва цієї всієї якби історії ролику.
Угу.
Я їм щиро абсолютно вдячний, що вони, знаючи, що це може побачити вся Україна, може почути про їхній народ, вони знали, що це мало би мати вплив і в Україні, і поза її межами, і вони дуже сильно допомагали, щоб ми могли взагалі це зробити. І з іншого боку вам скажу, що перше, коли я стикнувся з цим, окрім історії про людей-орлів, які не помирають на землі, які піднімаються високо в небо, це знак, це історія цього народу, який ніколи не прихиляв голови і терпів, і все одно перемагав. І це для нас, українців, так само, я вважаю, що величезний приклад стійкості, але і величезний приклад надії, тому що коли перший раз я познайомився із самою історією Ахмедхана, із Ахтемом Сейтаблаєвим, я намагався зрозуміти, що їх тягнуло на рідну землю, що їхні батьки розповідали про Крим, тому що більшість з них народилося поза Кримом. Він казав, мені дід казав, мені батько казав, що твої діти, Ахтем, повинні народитися там, де росте кіпарис, а не там, де саксаул. І це для них дуже важливо, ця історія. І ми повинні зробити все для того, щоб наша справжня дружба із кримсько-татарським народом, і зараз і з польським народом, і з грузинським народом, які з народами Прибалтики, Естонії, Литвою, Латвією, багатьма дуже людьми, які нам допомагають, щоб ми були достойні їхньої дружби, достойні тих зусиль, які вони роблять для, власне, нашого розуміння історії і нашої незалежності. Вклад це надзвичайно великий.
Давайте встигнемо ще переглянути один ролик. Це п'яте відео з Галиною Кузьменко.
Тільки зараз дізнаємося ми правду про боротьбу українців проти фашизму в лавах повстанської армії. У підпіллі не було справжніх імен, її називали Надя. І лише через 60 років стало відоме ім'я безстрашного бійця на фото. Мати та двоє братів Галини Кузьменко померли від голоду, а батько був репресований. Дівчинку врятували родичі з Донбасу. Коли в Донецьк прийшли фашисти, Галина вступила в антинімецьке підпілля ОУН та стала кулеметницею. Пліч-опліч з побратимами, не шкодуючи себе, билася вона за визволення рідної землі від загарбників. У 46-му році її, хвору на тиф, було заарештовано НКВС. Радянський суд відправив Галину на 10 років у воркутинські табори. Але вона не здалася та не зрадила побратимів з УПА. Галина Кузьменко, Надя. Скільки б не минуло часу, ми будемо зберігати пам'ять про наших героїв. Пам'ятаємо, перемагаємо.
Власне, от те, про що говорилося на початку ролику, про те, що не знали ми до того своїх героїв, ну, насправді це так. Ми щойно говорили про кримських татар, про їх вклад. Я стільки не знала про цей народ, коли я сама вже, дякуючи окупації Криму, да, коли з багатьма тут в Києві познайомилася і поспілкувалася, і завдяки роботі на цьому каналі, де багато цієї інформації, ти вже проникаєшся цим. От, власне, наскільки важливим є знання своїх героїв, і чи українські в школах, власне, книжки дають ці знання і це розуміння, окрім такої сухої статистики, чи є там імена героїв?
Ну, імена героїв там є, але не можна обмежуватися лише шкільними підручниками для вивчення історії. Знов-таки наш інститут, він, крім того, що доклався до створення цих чудових роликів, він також створив брошуру, яку я зараз з собою приніс, залишу вам для ознайомлення. «Україна у Другій світовій війні». Це, власне, не є підручником, не є якоюсь науковою працею, але це досить таке яскраве видання, яке дає нам змогу просто подивитися з іншого ракурсу на Другу світову війну і на участь українців у Другій світовій війні. Ну, тут було показано відео про підпільницю Надю. Ми теж її обрали. Дуже цікава у неї історія. Ну, власне, крім того, що крім самої географії, власне, її біографії, вона народилася на Чернігівщині, виростала вона на Донбасі, а воювала в лавах УПА. Тут її біографія, це, скажімо, є часткове відображення, власне, історії українського народу в ХХ столітті, тому що її торкнулися і ті біди, які були ще до війни в 30-х роках. Це смерть під час Голодомору її рідних і заслання в табори ГУЛАГу теж її батько, тобто вона виростала фактично без батьків. І це дуже цікава історія того, як ми дізналися про Надю. Ну, спершу, власне, був відкопаний, ну, та як часто це буває, був відкопаний один з архівів УПА. Ну, як це виглядало, там звичайні бідони, там, в яких закопували певні фотографії, документи, і якщо їх не знаходили співробітники радянських каральних органів, то, відповідно, вони залежали до нашого часу, і їх знаходять і досі. От, власне, один такий фотоархів, він містив фотографії з Надю, але ніхто не знав імені цієї підпільниці. І лише пізніше, якимось дивом, там, по фото, її впізнав однокласник, який з нею вчився на Донбасі, і він її впізнав, і тоді вже знайшли цю людину. Виявляється, що Надя, вона померла насправді в Києві в 2000 році, відбувши воркутинські табори, покарання за свою участь в українській повстанській армії. Тобто така от біографія людини, ми не могли пройти повз, і тому вирішили вибрати її Ну, з-поміж багатьох інших біографій, тому що ми були обмежені кількістю 5 історій, власне, вона стала однією з таких історій.
Олесь, розкажіть про створення цього ролику.
Ну, тут з ним в кожному з роликів цих героїв ми намагалися зробити маленьку реконструкцію тих подій, оскільки взагалі про УПА немає жодного кінокадру, в жодних архівах, це зрозуміло. Декілька тільки збереглося фотографій, але ми по розповідям, по цим фотографіям намагалися відновити ті події, про які йшлося, про які нам було абсолютно достеменно відомо. І я там не секрет, серед фахівців, я багато знімаю війну, мене запрошують там на інші зйомки, я там дипломований американський спеціаліст спецефектів, всяких війни і вибухів, але і завжди, ну, ці зйомки специфічні, вони мають свою таку свою специфіку тим, що це не завжди відбувається, люди на це дивляться на якісь фейерверки, це всім цікаво, збігаються. А зараз була зовсім інакша атмосфера. Зараз і вибухи нікого не радували, і з'явилися люди, які в нас ходили в кадрі в формі УПА, в німецькій, це реконструктори. Ну, як їх так називають. Це люди, які цікавляться історією, які мають ці строї, які збираються на якісь збори. І виявилося, що більше з них вже пройшло через теперішню війну на сході України. Вони пішли туди, повернулися назад. Вони абсолютно інакше ставились тепер до зброї, це зовсім не іграшка. Вони абсолютно інакше ставились до і дисципліни, і на знімальному майданчику, і на війні. І більша частина моєї знімальної групи, освітлювачів і камерної групи, це хлопці, які тиждень-два як повернулися самі з війни. Вони були десантниками, колись давно прийшли з армії, ну, шукали собі роботу, молоді, здібні, вони взялися, пішли в кіно, і це вже 5, хто 7 років, 10, хтось як повернувся з армії, і зараз вони знову пішли на війну, відслужили, і атмосфера була абсолютно інакша, і це дуже сильно впливало на нас самих, і теж для мене самої, для багатьох нас дало розуміння цього відповідальності нашого кінематографічного братства, те, що ми повинні знімати ці історії, не тільки цю. Ми повинні думати про те, що зараз треба донести людям реальні історії, справжні історії. Потрібно, неправильно, може, слово вам зараз скажу, оспівати подвиг теперішніх героїв так само. І я дуже вдячний Інституту національної пам'яті за їхню живу дуже позицію, тому що вони часто, ну, такі, скажімо, організації, це, знаєте, люди, які мають справу з пилом, з архівними документами, а це зовсім інші молоді люди, які розуміють, що таке жива історія, які знають точки впливу на нас сьогоднішніх. Це дуже важливо, які точно знають і розуміють, і шлях розуміють, і знають, що він складний, що треба працювати з людьми живими, їм розповідати історію, і ти тоді зможеш змінити своє майбутнє. І це дуже важливо, дуже вдячний за цю співпрацю, дуже вдячний, що вони так наполегливо працюють, багато роблять справи. І справді, оце все розповідав, щоб розказати єдине, що ми зараз знаходимося в живій історії. Кожен наш день сьогодні колись буде написаний на скрижалях пам'яті, <laughs> може, нашими якимись нащадками, але зараз дуже важливо, як ми проживемо день сьогоднішній, як ми мусимо з честю вийти з цієї ситуації, з цієї війни і закінчити тим, що правда повинна перемогти.
Я дякую вам величезне і за вашу роботу, тому що зрозуміло, що за кожним навіть 30-секундним чи хвилинним відеороликом там ховається історія, частину з якої ви нам встигли розказати, да, шалене.
На жаль, хотілося розказати це набагато ширше. Це справді можна зняти повнометражні художні фільми, серіали про долю кожного з них. Але справді більше 250 тисяч українців приймали участь у Другій світовій війні на боці союзників. Більше 100 тисяч українців в повстанській армії воювали, їхні імена невідомі до сих пір, або вони приховувались, або так само було навіть соромно було казати, або взагалі визнавати героями таких людей, які навіть кримські татари, або ті, хто пройшов гулаги. Але вони повинні зараз стати, до них повинна повернутися правда. Я думаю, що справа ця дуже вдячна і мусимо це зробити, і це вдасться.
Спільними зусиллями.
Дякую вам величезне за те, що до нас прийшли, і за те, що розказали деталі, про які не знали ми до того. Максим Майоров, історик, і Олесь Санін, український режисер в нашій студії. Дякую нашим телеглядачам за те, що ви з нами. Ми, правда, це цінуємо. Лишайтеся з нами і надалі.